Всім добрий вечір, хто дивиться мої ролики. І що ж, почнемо моє полювання із такої ситуації, в кого таке було. Дивимося на щуку і тут опа! Добрий вечір. Карась вагою більше кілограма. Чудовий початок полювання. Вода остиває, вода чотири градуса. Уже ночі буває мінус, але от бачите, зілля й очерет ще не так сильно й падає. Пробираюсь <clears throat> по очерету. Гадаю, може я тут знайду, бачив інколи карпів або амурів. Е, продвигаюся швидко, чому замітив, якщо помаленьку тихо, все одно риба втікає. Вийшло так, що практично всі рази я просто на неї наскакував. Того доволі швидко, не сильно розглядаючи по бокам, пересуваюсь по водоймі. Ось перша непогана щука. Чітке попадання. Щука, карась, все. <laughs> Рибалка вдалась. Полювання, ось, дивіться, це просто неймовірний вид. Акваріум, в якому всередині ти. Мільйони риб підсвічується світлом ліхтаря. Дуже гарне видовище. Знаходжу приямки. Уже йду трошки помаліше. В очікуванні хорошої трофейної риби. Ось, цікаве замічаю. Дивіться, на сповільненій зйомці. Хороша щука, і тільки я задів щось з водоростей, вона тікає. Гадаю, я її, можливо, знайду. Ось за два метра. Це не вона, це якась дріб'язок, а ця більша все-таки втікла. Е, бачив, що щука була доволі хорошого розміру, того стараюся її знайти. Прочісую два кола в тому місці, де я побачив цю зубасту.
Потратив на неї, напевно, більше п'яти хвилин, але так її і не знайшов. Зато ось, дивіться, що втікає від мене. Дивіться, зараз я обведу кружечком. Хвост. Не знаю, чи це був амурчик, чи це була якась щучка, схоже було на амура невеликого. Азарт появляється все більше, вже і не так мерзнеш. Хочеться знайти хорошу рибу. Слід, ось її хороші сліди, вона залишає за собою, піднімає муть. Пробую знайти, що то таке було. Мілина, глибина менше двох метрів, як акуратно не плаваєш, все одно ти задіваєш кувшинки, кльопаєш ногами і так далі. Ось зараз буде цікавий кадр, дивіться, я вам виділив, ось стоїть одна хороша морда. І ось я його, до речі, не замітив, а ось замічаю, дивіться, який кругляк. Спочатку взагалі подумав, що це карп, того секунду придивився, щоб не бити дрібного карпа. Це був карась вагою в кіло вісімсот грам. Чудовий круглячок, нагуляний за осінь. Маю вже хороші три риби. Щасливим. Можна пливти до берега, але пробую ще подивитися глибші місця. Тут трошки більш намула, і, до речі, видно, що хтось тут був із хороших риб. І на відео чути, наскільки я сильно шумлю під водою, поки перебираю, краще вдіваю рукавиці, перебираю рушницю в іншу руку. Це все створює доволі сильний шум під водою. Ти його так не відчуваєш, але от на камері, коли зробивши трошки голосніше, дуже добре даже відчувається, як ти сильно шарудиш гучно. Пливу в сторону берега. Холодно, костюм дев'ятка більше півтора-дві години вже і особо не спасає, все одно стають підмерзати пальці ніг, рук. Того, прочісуючи потрошки прибережжя. І ось, добрий вечір. Остання хороша трофейна риба. Ну, як для кого, для наших місцевостей це дуже непоганий амур вагою в чотири кілограма, який мене тягне прямо таки до виходу. Я його так і не знімав, плив разом з ним до самого берега. Як завжди, всім гарних уловів. Дякую за перегляд відео.